Та сама червона кнопка, о которой мы.
Яка сіра?
Да. Пойдут вот сумасшедшие пожары, выгорают цілі міста, выгорает кислород. И наша земля превращается в уголек. Більше, ніж в Україні, ядерної зброї було тільки у двох странах: Сполучені Штати Америки, Російська Федерація, третя була Україна.
Росія, поперед всього, намагалась за рахунок України, Білорусі і Казахстана використати вот тот відсоток скорочення.
Ця величезна ракета – лише маленька частина радянського ядерного щита. Сотні великих і маленьких ракет після розпаду дістались незалежній Україні. Всі вони були дуже вагомим військовим, а головне політичним аргументом. Але Україна від них відмовилась, обмінявши на гарантії безпеки, хоча пропозиції були різні.
Я ж Зеленському в 19-му році передав ось ці документи. Це ж документи. І там чітко написано було, що не Штати ініціювали Будапештський меморандум.
Сюди мали допуск тільки офіцери бойових розрахунків пуску. Інші категорії військовослужбовців сюди доступу не мали. Прошу внимания.
А ви мали доступ, коли служили?
Ну, если звание подполковник. Пошли. Ну, я здесь був з 93 по 2002 рік. 9 років.
Ого! А не страшно було от поруч з ядеркою?
Так как-то об этом мы не думали. Это была наша работа, ну. Для того, чтобы відкрити цю дверь, надо было набрать здесь пятизначный код. Если код набран правильно, загорается транспарант «Проход дозволено». Нажимаем на кнопочку, відкривається перша дверка. Вага цієї двері 950 кілограмів і зачинялась вона герметично.
Ми з вами знаходимося зараз на нульовому відсіку командного пункту. Вниз пішло ще 33 метри, 12 поверхів. Як бачите, він стінок не касається, дна він теж не касається, він підвішений на системі амортизації. Должны лишитися цілі люди, должны лишитися ціла апаратура для того, щоб змогли виконати бойове завдання.
И это жилой отсек, 12-й. Как это назвать?
Через кожні 6 годин була перезмінка. І вони тут могли знаходитись на протязі 45 діб.
Дуже схоже на... Як це? Підводний човен.
Підводний човен. Так. Да. <laughs> Вот это как раз вона і є підводний човен в степях України. Та сама червона кнопка, которой мы...
Яка сіра.
Да. Вот, по команде пуск нажмешь на эту кнопочку, а я с той стороны.
Ага.
И нажимаем одночасно. Расчет, внимания. Пуск! Готовность полная. Боевой режим. План наш. Шифр тоже наш. 9 пусковых установок приняли команду на пуск. Вот сейчас мы посмотрим, что там мы включу камеры наверху и посмотрим, что мы тут начудили. Вот 121 тонна крышечка. Это реальная съемка. Это не компьютерная графика. Вот это тоже, это реальный ядерный выбух. Так, взрывная волна приближается. За кресло держись. Пойдут вот сумасшедшие пожары, выгорают цілі места, выгорает кислород. И наша земля превращается в уголек.
І от виходить, що тільки в вашій дивізії було стільки ракет, щоб можна було...
О, да, это можно было. Это все страшна штука. Значить, дивіться, для чого тут 45 діб? Не для того, щоб там вижили і після цього розмножались. Задача уцелевшего расчета – это нахождение уцелевших командных пунктов, уцелевших пусковых установок и проведение пусков другої, третьої, четвертої черги. Ну, добить то, що не добили.
По факту вся система побудована таким чином, що якщо хтось зробить перший пуск, то потім знищиться все.
Да, потім уже остановить это буде практично неможливо.
Сьогодні, мабуть, вже можна сказати, що тільки 46-ї ракетній дивізії, якою я мав честь командувати з 90 по 94 рік, було 86 шахтних пускових установок, і в случае отримання приказу на пуск ракет через 30 секунд після повороту ключів стартувала і улетала в бік противника 700 ядерних бойових блоків. 700, один тільки блок був більше, ніж ті ядерні заряди, якими були в свій час практично знищені Хіросіма і Нагасакі Японії. Вот то, що ми мали. Як командир дивізії я знав, що в Первомайській ракетній дивізії практично всі ракети по основному польотному заданню були нацелені на Сполучені Штати Америки.
Здравствуйте, товарищи!
Після розвалу Радянського Союзу будь-яких розмов, будь-яких документів стосовно от змін ситуації, починаючи, так сказати, з цього моменту від декларації і до кінця 92-го року, і навіть пізніше, практично не було. Ми також займалися бойовою підготовкою, займалися підтриманням бойових ракетних комплексів в боєздатному стані. Наприкінці 92-го року почались деякі рухи, так сказати, з питань убуття, переміщення офіцерського складу.
Росія, так сказать, використала і цю ситуацію. Сам я хоч родився і вирос в Росії, і мав певний тиск і пропозиції конкретні більш високих посад з боку керівництва Росії, міністрів оборони, які мені давали конкретні пропозиції.
З боку якого?
Сам я голосно з трибуни на строєвому плацу оголосив, що я, Філатов Микола Михайлович, залишаюсь в Україні.
Ми з вами прибули на бойову стартову позицію. Значить, вона оснащалась технічними засобами охорони. Перше, система попередження, сітка рабіца, на ній таблички «Стой назад, заборонена зона», а також були таблички «Склади Міністерства оборони». Нигде про ракеты ни слова не было сказано. Система называется «Модуль 2000». И вот мы идем, создаем какое-то колебание почвы, все, что больше 1,5 килограммов, датчик спрацьовує. Но они все друг друга дублируют. За ней пошла система «Пион», инфракрасный лучик. Если так его не видно, но пересечение этого лучика датчик сработал. И последняя система емкостная, радиан.
А это мины?
Да, это минное поле, да. Вон там мина. Вон, видно ее. Стоит одна.
Рабочая?
Пойди проверь. На території України дислокувалася одна із самих мощних ракетних группировок – это Вінницька армія. В її склад входило 10 ракетних дивізій. Всього на території України було 176 пускових установок вместе с ракетами, бойовими блоками і так далі. А вот это єдина шахтна пускова установка, яка залишилась, которую казали. Вот вона, глибина її 37 метрів, діаметр 6 метрів. Здесь на бойовому чергуванні знаходилась ракета «Скальпель». Значит, антенна системы «Периметр». Вот она. Есть еще назва у нее, ну, такие интернетовские названия. Рука из гроба, мертва рука, оружие возмездия. Ну, сейчас зрозумієте, чому. Значить, по всій території Радянського Союзу розташована система датчиків. Ці датчики постійно контролюють кліматичні параметри. Любой вибух – це різке підвищення тиску, температури, якщо ядерне, ще й радіація. Якщо ці датчики зафіксували масове застосування по нашій території оружия масового знищення, то на цей випадок в Саратовській і Московській губерніях на бойовому чергуванні знаходяться так называемые управляющие ракеты. Идет старт этой ракеты, и по ходу своей траектории она раздает пусковые команды. Боевой режим, удар, шифр. Вот этот глазик дивиться строго на полярну зірку.
Приймає цю команду, і вже без участі людей происходит пуск ракеты. Почему и называется? Массовое применение прошло, людей нету, а ракеты ще будуть літати.
Летять.
У спадок від Радянського Союзу нам лишився третій в мире ядерний потенціал. Третій. Більше, чим в Україні, ядерної зброї було тільки у двох странах. Сполучені Штати Америки, Російська Федерація, третя була Україна. Ну, у нас була любая ядерна зброя, яку тільки можна <laughs> представити. За винятком на Україні не було атомного подводного флота.
Значить, в свій час відкуда був підписан договор о скороченні стратегічних наступательних озброєнь, СНО-1 так називаємо. Там визначалось, що за 7 років Радянський Союз і Сполучені Штати Америки скоротять стратегічні наступательні озброєння, носителі на 36%, а ядерні боєприпаси на 42%. За 7 років скоротити, не знищити, скоротити. Потім, коли дійшло, так сказать, до процесу вот это, під тиском Росії, під тиском Сполучених Штатів Америки, в той час совпали, так сказать, інтереси і Сполучених Штатів Америки, і Росії. Чому? Сполучені Штати Америки, по-перше всього, знали, що ракети нацелені на Америку. Росія, поперед всього, намагалась за рахунок України, Білорусі і Казахстана використати вот тот відсоток скорочення. 36% носителей і 42% ядерних боєприпасів. Тобто вони скорочували, а в Росії все залишалось. Скорочували Казахстан, Білорусь і Україна. І потім все пішло на знищення. Все одно потенціал ракетний певний потрібно було залишити. Все було зроблено в першу чергу під керівництвом Леоніда Макаровича Кравчука, першого президента України. Була вивезена тактична ядерна зброя. Тактична ядерна зброя, яка була в кількості понад біля 3000, в угодах, які були підписані, там визначалось, що знищення буде проводитися під світовим контролем, обов'язково під контролем. Але реально механізму будь-якого контролю не було. Наші люди, і фахівці в тому числі багато, не знали, що це буде вивозитися на територію Росії. Було вказано на предзаводські бази. Реально будь-якого контролю не було. Вот так быстро все скоїлось. Тому що В першу чергу Росія намагалась позбавити України будь-якого, так сказати, ядерної зброї. Тому що я переконаний, так сказати, що Росія знали, що все одно колись вони нападуть на Україну, не допустять її існування, самостійного існування. А от тактичну ядерну зброю потрібно було залишити. Залишити наче хоча б декілька сотень. І сьогодні, це моє переконання, повірте, сьогодні б не було війни цей, не було б російської агресії і не було б ноги окупанта на нашій землі.
Перед вами самая мощная, не имеющая аналогов в мире и занесена в книгу рекордов Гиннесса. Мы цей ракетний комплекс називаємо «Воєвода». Наш вероятный противник назвал це одним словом – Сатан. Сатана. Перед вами настоящая ракета. Таких мощных ракет, наверное, уже и виробляти більш не будуть. Ну, она, вот эта ракета, она ориентируется по звездам, не по GPS, а по звездам. Ее довжина 34 метра, диаметр 3 метра, стартова вага 211 тонн 400 килограммов.
Де ховався ядерний заряд?
Вот, в конце, вот он, обтекатель. Не все даже і в сьогоднішній день можна показати. Уже в 70-ті роки, коли ми стали більш відкритими, на Южмаші проводилась, ну, при Горбачові проводилась прес-конференція. І американський журналіст задав питання Уткіну Володимиру Федоровичу, а скільки ж таких ракет необхідно, щоб знищити Сполучені Штати Америки? Ответ Уткіна був такий. Для нанесення невосполнимого ущерба Сполученим Штатам Америки достатньо від 6 до 8 таких ракет. Вот это протиракета. Вона по сьогоднішній день знаходиться на бойовому чергуванні, але, к сожалению, не у нас. Задача цієї ракети – це знищення ядерних бойових блоків в верхніх слоях атмосфери.
На диво для ракет з ядерними боєголовками теж є протиракетна оборона. Ось ця ракета це робить. І це єдина можливість збити ядерну зброю.
И вот тут в этой ступени разведения имеется 10 боевых блоков и 40 ложных цілей. На мониторе у противника 50 точек. Поражать надо все. Вони ж не підписано, де яка. І от коли учені вместе з економістами почали рахувати, во що ж виліться ця протиракетна оборона, то з'ясувалося, що ні наша економіка, і ні їх економіка до цього не готова. Почали вести переговори, і наскільки це все дорогое удовольствие, що в результаті переговорів було прийнято рішення, що протиракетами буде оснащено всього лиш по одному об'єкту. Один. Об'єкт вибирайте самі. Радянський Союз прикрив протиракетами Москву і Московську область. А американці прикрили свою базу міжконтинентальних балістичних ракет, яка знаходиться в штаті Аризона. Ця карта мала гриф «цілком таємно». Каждый этот кружочек – это шахтная пусковая установка. Флажки – це командні пункти. Ракетні війська стратегічного призначення – це дуже-дуже все дуже було дорого. От построїти один бойовий ракетний комплекс, это по ціні, это было все равно, что построить один 100-тысячный город, один город Умань. А у нас было их 18 полков в Україні. Їх будували, ну, такое сравнение, как египетские пирамиды, на века и тисячоліття. Ніхто не думав, що їх колись прийдеться знешкоджувати. От всього нашого третього в мире ядерного потенціалу остался тільки наш музей.
Оцініть самі, саме тільки володіння державою ядерною зброєю обходиться шаленим коштом. Спеціальне технічне обладнання, унікальні інженерні споруди і третій за своєю величиною ядерний потенціал у світі. Молода Україна на той момент відмовилась від всього цього, заявивши, що в неї немає коштів. Але проблема була не тільки в фінансах.
Я працював як розвідчик, от, бо Росія ж ставила вимогу передати боєголовки всі туди. Ну, я Кравчуку доказував, що нам треба визначити ціну, хоча б ціну виробництва цього всього з тим, щоб поставити як умову. І коли я вийшов на суму приблизно 100 мільярдів доларів, а в нас бюджет був біля 10 мільярдів доларів, і прийшов з цим до Кравчука, він так дивився на мене, я перепрошую, як баран на нові ворота. Аргументація виглядала досить так наївною, тому що, мов, Росія не погодиться з ядерною Україною, і Росія може ввести сюди війська, захоплюючи стратегічні пункти базування ядерної зброї в Україні, і ми втратимо знов незалежність. Чи відповідало це дійсності чи ні, про це я дізнався аж у 19-му році в Сієні. Представники були США, Росії і України. Ті, хто в той час, 90-ті роки, Цією тематикою займався. Начальник управління контролю за ядерними озброєннями Сергій Рогов якраз був на конференції в Сієні. І він спочатку ознайомився, тут є виклад їхнього плану деядеризації України. Ну, я його запитав, скажіть, будь ласка, як в Українській РСР в декларації з'явився цей запис? Це ж Верховна Рада України, там же ж були ми, типу, там незалежні від вас уже там депутати зі своїми там ідеями, позиціями. Він сказав таку фразу, каже: Юрій Іванович, я дослівно її запам'ятав, вы умный человек. И вы должны знать, что у нас и сегодня в коридорах вашей власти достаточно людей, которые проводят наши интересы. То я ж Зеленському в 19-му році передав ось ці документи. Це ж документи. І там чітко написано було, що не Штати ініціювали Будапештський меморандум, як каже пан Зеленський, а Штати ініціювали в грудні 92-го року пропозицію, спрямовану Кравчуку, суть якої полягала в тому, що це ж 92-й рік, грудень місяць. Заступник держсекретаря Уізнер передав це через посла Білоруса Кравчуку, меседж так званий, що Штати готові сприяти Україні у ядерному роззброєнні. Ну, заява вже була прийнята, так? І тому вони орієнтувалися на заяву.
Так.
І кінцевою метою ядерного роззброєння України має стати повноправне членство України в НАТО. Дійсно, емоція начебто українська, бо був Чорнобиль, але вона внесена в парламент, ще в декларацію, виключно спецслужбами російськими, які працювали в Україні, і так далеко вони вже прораховували варіанти розпаду Союзу. От тут треба віддати їм належне. В Україні таких інституцій до сьогоднішнього дня немає, і ними, перепрошую, не пахне.
Ну вот когда Хрущев вот на Новой Земле вот 50 мегатонн взорвал, то <clears throat> взрывная ж волна тогда 4 раза обернула Землю. Обошла взрывная волна вокруг 4 раза вокруг Земли. И вот тогда, когда это самое, то сказали: ребята, давайте больше так шутить не будем, потому что Земля у нас одна, до Марса мы до сих пор еще не добрались.
Угу.
И договорились тогда, что больше таких мощных взрывов проводиться уже не будет. Хоч і вироблялися вони в Дніпропетровській на бойовому чергуванні в Україні, їх ніколи не було. Їх всі розташували від Урала і за Уралом, подалі від Європи.
Но з 2014 року ми їх не обслуговуємо. Вони самі їх обслуговують, самі їм проводять, продовжують терміни використання. На сьогоднішній день я не можу сказати. А на 19 рік в Російській Федерації знаходилося ще 40, на бойовому чергуванні знаходилося ще 48 таких ракет. Роки йдуть, гарантовані терміни використання закінчуються, вони ж не дуже нові. Вони пытаются заменить их на свои ракеты «Сармат». Натовское название «Сармата» – это «Сатана-2». Но я чув уже о семи испытаниях «Сармата». Но из этих семи испытаний только один был успешный.